Привіт, друзі! Нарешті я закінчила букет. Для тих, хто ще не знає, це букет із фоамірану. Усі деталі виконані з фоамірану. Наприклад, ось ця квітка гортензія, кожен листочок, кожен, кожна деталька. Також гіпсофіла і також ось ця зеленинка. Це евкаліпт, теж виконаний із фоамірану. Я задекорувала низ, використовувала стрічку п'ять з половиною і два з половиною сантиметри. Ось тут на стику використовувала намистини на нитці, щоб сховати цей стик. І ось тако, такий вийшов букет. Е, ну, мені особисто дуже подобається, я не знаю замовнику, як чи сподобається, то ще перевіримо. Крім того, була виконана бутоньєрочка, ось така, кілька квіточок гортензії і гіпсофіла з такою булавочкою ззаду і обгорнено стрічкою ніжка. Так що ось так можна зробити такий невеличкий шедевр. І цей шедевр буде нагадувати все їхнє життя, фактично про їхню дату, про їхнє весілля. Такий букет збережеться довго. Сподіваюся. А ви пишіть в коментарях, друзі, як вам, чи ви вже пробували і чи використовували би такий букет-дублер, і чи пробували вже самі виготовляти. І до нових зустрічей!